О, бачите, топиться потихоньку, потихеньку. Якось топиться. Бачите, зараз навіть накрити вже зможу. Я тарілочку приготувала. Зараз ще чайку собі забабахаю. І буде класно. Ну, якщо ви взагалі-то думаєте, що дуже легко це все знімати і говорити, то нелегко. Вже за це можна лайк поставити. Бо ти якось включаєш камеру і думаєш, зараз почнеш говорити. І починаєш говорити одні ті ж слова, те ж саме говорити, бо дуже важко. Треба довго вчитися, щоб навчитися. Але я стараюся, я буду дуже старатися, щоб вам подобалось. Все, я накриваю, бо нічого не вийде з цієї вермішелі, і мені прийдеться її викинути. Упс, все. Запарюся.